Я вам хочу в першу чергу подякувати за те, що ви стоїте на рівні з Збройними силами, за те, що ви робите щодня. І у вашому колективі також є втрати. І тому хочу перед вами вклонитися за ту вашу щоденну потужну роботу тут, в тилу, яку ви закриваєте щодня. І це допомагаєте і військовим, і цивільним нашим громадянам, нашим жителям Одеського регіону.
Сьогодні ви отримали 14 автомобілів класу С. Це пріоритетний клас, це клас, який повністю укомплектований, і тим паче дуже приємно, що це за опіки першої леді України Олени Зеленської.
За участю керівництва облдержадміністрації ми осваюємо нові автомобілі. Подія, ще раз кажу, дуже значима для нас, бо автомобіль швидкої медичної допомоги – це основний медичний інструмент в руках бригади екстреної медичної допомоги. Ви знаєте, що такий великий транш в нашу область, нашу Одещину, одномоментно 14 автомобілів, це значно покращить наші показники роботи. І я дуже бажаю, щоб в кожному автомобілі була злагода, була Божа допомога, і хай Господь допомагає в салоні автомобіля рятувати життя.
Одеська станція екстреної швидкої медичної допомоги отримує ключі від автомобіля Ігнатов Віталій, начальник станції, головний фельдшер Райлян Людмила, головний механік Ткач Константин.
Сьогодні сталася найважливіша подія. Фундація Олени Зеленської виділила автомобілі нові, сучасні. Ми щиро дякуємо за те, що підтримують охорону здоров'я та також для надання швидкої екстреної медичної допомоги населенню.
Дуже дякуємо Олегу Кіперу за те, що він почув наші нужди і виділив нам на Кам'янське ППБ нову швидку допомогу. Дякую.
Наша швидка медична допомога обслуговує 9 населених пунктів. Наразі ми знаємо, який час, тому з дорогами у нас проблеми. І для якісного обслуговування та транспортування наших хворих нам потрібен був новий автомобіль. Дякуємо обласній адміністрації, департаменту охорони здоров'я та фундації Олени Зеленської за те, що вона передала нам 14 автомобілів для Одеської області.